Після підриву вантажівки на протитанковій міні він ледь не втратив ногу, довго не міг ходити, але зміг повернутися в спорт. Далі історія про неймовірну жагу до одужання ветерана 128-ї бригади ТРО Володимира Котенка. Що його мотивувало, про тяжкий шлях відновлення, успіхи та мрії воїна, дивіться далі в сюжеті.
Драйвує на велотренажері, віджимається на брусах. Із залізом присідає на ногах, які ледь не втратив. Ветеран 128-ї бригади ТРО Володимир Котенко показує спортивні успіхи після тяжкого поранення. Хоча вперше до зали заїхав на кріслі колісному, згадує тренер.
Він, опираючись на мене, опираючись мені на плече, брався, я його брав під руку, привів на тренажер, посадив його.
Володимиру 38, родом з Миколаєва. Чоловік пройшов АТО, там отримав перше поранення.
Село Зайцеве, це під Горловкою. Підірвалися на розтяжці.
Повномасштабне вторгнення зустрів у Дніпрі. Із самого початку доєднався до 128-ї бригади ТРО добровольцем. Був командиром кулеметного відділення. Згадує, легкою вантажівкою під'їжджали до позиції, аж раптом
І все, і світло вимкнуло.
авто наїхало на протитанкову міну. Лише дивом всі бійці залишилися живі. Володимир отямився вже на землі. Вилетів крізь лобове скло.
Я лежу весь в багнюці, з мене злетіла броня, калаш там взагалі сказали, що від ударної волни просто зігнуло чи зламало.
Чоловік одразу не зрозумів, що з ногами біда. Спробував відповзти.
Але я побачив, що ліва нога в мене, вона ось тут в гомілці повернулася в сторону <laughs> і потім повернулася ще доверху. І тут я зрозумів, що бігати вже більше я не зможу.
Далі евакуація і численні операції. Кістки медики збирали по фрагментах.
Один і щось вони там сверлять, щось там крутять. Далі через там 4-5 днів наступна операція, потім наступна, наступна.
Але боєць ладен був на усе, аби тільки мати шанс ходити.
Казали, що дуже важка ситуація. Просив, щоб нічого не відрізали, не ампутували.
Майже 2 місяці воїн не міг ходити, але використовував будь-яку можливість, аби тримати себе у формі. Потім ще півроку провів у кріслі колісному. І от початок тяжкої реабілітації.
Ця рухається, а ця не може. Ось максимум, що я можу зробити.
Володимир згадує, все починалося з велотренажеру.
Покладав ноги сюди, не на педалі. Я працював тільки руками, але вже через там декілька секунд вибрувала, що ліва нога, і права це взагалі, вона жила своє життя. Вона отак от ходуном ходила.
Але наполегливість Володимира та сталева дисципліна вразили тренера.
У нього є характер в тому, що він сказав, що він хоче реабілітуватися, і він робить. Дуже багато людей не доходять до цього результату. Це дійсно важко, це дуже важка операція.
Також чоловік повернувся у свій улюблений спорт карате, яким займається із дитинства, і вже навіть встиг отримати чорний пояс.
Мені подзвонили і сказали: приїжджай, скучили за тобою, побудеш на зборах. Шихан Щіголів Андрій Олегович, він сказав, а сьогодні Володя буде здавати на перший дан, тобто чорний пояс. І я взагалі, для мене був якийсь шок. Я кажу, як? Він каже, все добре, давай будемо працювати.
Нині Володимир майже повністю відмовився від милиць. Має 6 тренувань на тиждень, 3 у тренажерці, 3 із карате. Ставить нову ціль – повернути рухливість у правій гомілці, а в підсумку...
Хочу бігати.
Отож, якщо ви все ще шукаєте мотивацію для навчання, спорту чи інших завдань, згадайте історію цього бійця. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.